Психологічні уловки, які знадобляться абсолютно кожному. Перше. Якщо з вами розмовляє сором'язлива людина, дивіться їй у вічі та кивайте головою, так вона відчує впевненість і продовжуватиме говорити. Друге. Цю пораду я перейняв у свого друга. Щоразу, коли він призначав побачення своїй дівчині, він не питав, куди ти хочеш піти. Інакше він би отримав типове «не знаю, куди завгодно». А потім почалось би відкидання пропозицій. Натомість він питав, куди ти не хочеш піти. Я використав цей трюк кілька разів, і це знахідка. Третє. Я працюю на стійці реєстрації в медичному центрі. Пацієнти ненавидять заповнити свої документи. Раніше я казала їм: перевірте інформацію, якщо потрібно, замініть її на актуальну. У відповідь вони зітхали і неохоче брали папери, відпускаючи кілька скарг. Тепер, що я їм говорю, все, що вам потрібно зробити, це замінити дані. Таке формулювання дозволяє мені думати, що роботи не так багато, тому вони забирають папери без жодного слова. Це така дрібниця, але це так полегшує життя у моєму офісі. Четверте. Вітайтеся з усіма, кого ви знаєте, та робіть це з посмішкою. Найчастіше люди, які навчилися разом у школі, під час зустрічі обмінюються незручною посмішкою замість широкої посмішки та життєрадісного вітання. Тільки уявіть, якщо хтось зустріне вас двічі на рік, і обидва рази ви будете усміхнені та привітні, про вас подумають як про хорошу та приємну людину. Тому це були психологічні уловки. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!